Вітаю, вітаю! Ви на каналі MonsterCharaPlay, а я ваша ведуча Чара. Сьогодні в нас тема, яку важко розкрити вдовгу, проте я постараюся розповісти все цікаво і корисно. Що ж це за тема? Місто! Так, так, я величезна фанатка будування, а особливо міст. У дитинстві була дана мрія. Проте на цей раз місто не буде пустувати. Вітаю вас в місті жителів. Можете дати йому назву в коментарях. В минулій серії ми вже збудували два будинки та трохи доріг, тому тематика вже задана. Хвойне дерево як підпори, гравій та булижник – фундамент, хвойні доски – стіни, світло-сіре скло, загалом пластини, проте й звичайні блоки присутні, сланець двох видів в дах, люки з хвоїв, дерев'яні стовпи задля рельєфу та цікавості, і по тій же причині, проте вже в стіни тропічні люки. Інтер'єр жителі робитимуть самі, проте ліжка я вже додала. Десь по два, десь по три, а хтось холостяк. Найцікавіше для мене було будувати вулиці, на даний момент лише одну. Проте я намагалася зробити її якомога заплутанішою, задля цікавості, і я про це не шкодую. Дороги зроблені з булижника, каменю, гравію та кам'яних цеглин. Зелень не прибирала, навіть спеціально додавала кущі з хвойного та дубового листя і трохи розкидала кістковий пил. Тепер, проходжуючись даною вулицею, я буквально плавлюсь від краси. Давайте трохи відволічемося від будування. В нас в світі зникли монстри, як мінімум всі страшні. Світ став куди приємнішим. Цікаво, чи зв'язано це з новорічним дивом, яке скоро прибуде в реальне життя. Хоча була одна дивна річ. В один момент, коли я відволіклась, в мене потемніло в очах. І я трохи не встигла засняти це на відео, а подальші зйомки не повторили даний experience. Вертаємося до найприємнішого – будування. Площа. В кожному місті вона має бути. І все здавалось чудово. Я збудувала фонтан з граніту і, щоб вода не розтикалась, зробила огорожу зі скла. Вирішила збудувати першу важливу структуру в місті. В моїх думках релігія є найважливішим, через що живе і розвивається людство. Бо через нього в людей є віра. Віра в майбутнє, віра в теперішнє, віра в життя після смерті. І в кожного вона різна.
І ні, я не відношусь до якоїсь із існуючих вір. В мене власна. Проте я цікавлюсь чужими. Найкращий метод показати віру є церква. Костьол, храм, байдуже. Все це одне місце, просто залежно від контексту, релігії та культурного використання використовується по-різному. Пробачте за тавтологію. Так ось, у моєму храмі немає єдиної віри. Жителі самі вирішать, що їм ближче і важливіше, а не так, як в реальності, так суспільство. Ой, щось я зовсім зійшла від думки. Занадто часто люблю посваритися на дану тему. Костьол зроблений з діориту, що раніше не використовувався, щоб показати багатство та владу. Дерево в основу, сланець в дах, тут все як завжди. Я навіть вікна лишила, як в звичайних будинках, щоб було більше зв'язку з народом. І підлога з туфу. Правда, чомусь деякі його деталі було легко зламати рукою, немов я в креативі. І навіть полублоки не випадали, проте це було лише з єдиним видом туфу, який я використовувала в орнаменті. Інший же вид вів себе нормально. Проте, оскільки я не провалювалась під підлогу, лишила все як є. І ось головна проблема з'явилася, звідки ніхто не чекав. Храм був здвинений на блок від центру площі, що виглядало не дуже, особливо для мого внутрішнього перфекціоніста. Перебудувати храм було б занадто довго і важко, і взагалі це тортури. Я перенесла фонтан, який і був центром площі. Тепер все виглядає рівно, якщо не заходити з входу в поселення. Чорт, ладно, і так підійде. В один момент мені стало цікаво, як мої володіння виглядатимуть на мапі. І зробив чотири штуки, зрозуміла, що згори це просто сіра пляма. Але ж ми не згори гуляємо, а як нормальні люди по дорогах. Тому з цього ракурсу все виглядає навіть краще, ніж добре. І так, які є варіанти, куди можна повісити мапу? Музей, просто вдома, плакатом... Точно, плакат. Зроблю стенд з оголошеннями. І основним оголошенням буде наша мапа. Скільки ж я над ним страждала. Ніколи б не повірила, якби мені сказали, що вміючи будувати великі споруди, я ледь зможу збудувати малу стіну. Проте все ж все вийшло. Не ідеально, проте мені подобається.
Час продовжити будувати щось побільше. Знову будинки. На цей раз я збудувала парочку, щоб огородити площу. А ззаду них поставила іншу огорожу з дерева, сланцю і невеликих деталей і листви. Місто вже велике і хочеться заселити сюди жителів. Та воно планується розширятися і надалі. Тому огородила наступні землі звичайним парканом і завела селян. Лишилось дізнатися, як їх розмножувати. Що ж, а на цьому я закінчу. Гарно розслабились і повеселились. Якщо вам сподобалась якась структура і ви захочете на неї детальніший гайд, не соромтеся і пишіть в коментарях. Також можете додати ідеї, які ще структури додати до міста. А в наступних серіях ми продовжимо розвиватись. Всім дякую за перегляд, гарного дня і кошмарних снів!